Ребят, привет. Зараз знаходимося на місці обстрілу в Костянтинівці. Тривають пошуково-рятувальні роботи, задіяні всі необхідні служби. ДСНС, поліцейські з'ясовують повні обставини, шукають, ймовірно, людей. Поліцейські, парамедики, ДСНС обходять ретельно територію, з'ясовують, чи може бути хтось ще під завалами, хтось з людей. ДСНС гасять пожежі, вони час від часу виникають. Робота триває.